До нашого ефіру доєднується співзасновник аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій Deep State. Руслан Микула з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Хотіли розпитати про ситуацію на північному кордоні, зокрема біля населеного пункту Басівка. Чи відомо, що там зараз відбувається?
Ну, там ситуація складна і хаотична. Ворог продовжує намагання закріпитися в населеному пункті. Вони постійно на баги заскакують туди. Сили оборони наносять ураження і поки що там, ну, без суттєвих змін. Але ситуація, звісно, складна, тому що село знищене, в основному якраз засобами сил оборони в першу чергу. Ну і ворог навіть намагався там ще з кордону наступати на Локню, але 8 осіб, які це робили, були знищені.
Тобто тут і не йдеться про ДРГ, а йдеться про якісь підрозділи, невеликі групи, але підрозділи, які намагаються закріпитись, так?
Так, і було відео ще тижні 3-4 тому, навіть як група в 30 чоловік на 4 багі штурмує Басівку. Тобто це, ну, повноцінні, ну, армійські з'єднання, не диверсійні групи.
Ось якраз відео можемо продемонструвати на екранах. До речі, про Басівку Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, в коментарі Суспільному заявив, що ворог продовжує свою дезінформаційну кампанію стосовно захоплення цього населеного пункту, зокрема і в Сумській області, чи прориву там кордону. В той же час ворог також не припиняє тактику використання малих штурмових груп, про що, власне, і ви казали, аби ці застосовані сили перейшли наш кордон, накопичувалися і розширювали зону боїв на території України. Скажіть, будь ласка, а цей населений пункт Басівка, яке він стратегічне значення має для російських військових, чому вони намагаються його захопити?
Ну, він, як би так сказати, не те, щоб стратегічний, просто це найбільше таке село на кордоні, де є укриття, якісь підвали, де щось було там десь накопано, особливо за останні півроку. Відповідно, це для противника хороший опорний пункт для подальших штурмових дій в напрямку Юнаківки. Тому що, ну, в Журавці там майже нічого нема, там умовно пару хат, та сама ситуація в Веселівці, в Новенькому, там взагалі два підвали на все село було. Ну, і то там села вже немає, там просто два підвала, де можна сховатися було. А власне, тому вони і Басівку штурмують, бо там є укриття, є де накопичитися, тому для них це не дуже стратегічне, але важливе значення воно має.
Чи можуть вони із цього населеного пункту перекрити постачання, тобто логістику нашим силам оборони?
Ні, там логістика, ну, ворог це знає, розуміє, логістика там не здійснюється біля Басівки.